Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз в нас 13 лютого 2022 року, близько 2 години 30 хвилин. Сьогодні сонечко, і ми бачимо, як все гарно сприймається, коли є божественне світло. Сьогодні додався ще один малюночок, зараз я вам покажу. Підійдемо трошки поближче, і це ви все бачили. Це те, що ви бачили. Так. Так, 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 так. Так, ось цей малюночок. Цей малюночок намальован у 2009 році. От храма Пречистой Девы Марии для Сергиевой пустыни. 25.03.2009 року. І бачимо, ось Ісус Христос маленький, Марія Феотоко, Діва Марія, Антоній і Феодосій Печерський. І всі стоять на хмаринках. І Ісус підняв руки і радіє. І Мати Божа підняла руки і радіє. А старці описують своє це життя. Так, тихонечко, тихонечко, собачки прибігли. Так, так. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.